Кількість загиблих внаслідок ракетного удару по житловому будинку у Дніпрі, що відбувся 14 січня, зросла до 46 осіб. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. За уточненою інформацією, російська ракета, що потрапила по дніпровській багатоповерхівці, забрала 46 життів. 11 людей ще не впізнані, стільки ж залишаються зниклими безвісти. Впізнання триває, повідомив він. Крім того, через російську атаку поранення отримали 80 людей. Наразі у лікарнях міста під наглядом медиків залишаються 24 постраждалих. Троє з них у тяжкому стані, зокрема 9-річна дівчинка. Нагадаємо, 14 січня під час масованої атаки Російської Федерації одна з ракет, як стверджують військові, на кшталт Х-22 потрапила в житлову багатоповерхівку в Дніпрі. Удар був настільки сильним, що один із прольотів будинку обвалився. Внаслідок атаки російських терористів 236 квартир було зруйновано.